Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні продовжуємо з вами реколекційні роздуми Розарій – духовна зброя. Сьогоднішньою темою в нас є Розарій, молитва Ісусова і Марійна. Тому запрошую. Мабуть, ви не раз чули про таку молитву, яку називаємо Ісусова молитва. Це є особливо розвинена молитва на Сході, в православній церкві, але також і багато на Заході молиться цю молитву. І полягає ця молитва на тому, що ми говоримо прості слова, повторюємо: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Це є тип монологічної молитви. Що, що це означає монологічний? Не те, що монолог, що це я один говорю, монологічна від того, що це одне слово або одне речення. Йдеться про те, що ми повторюємо одне речення якесь, але насправді суть в тому, щоб всю нашу увагу зосередити і серце, і почуття, і наш розум, щоб всім своїм єством перебувати в присутності Господа. Іноді буває так, що протиставляють, говорять, що на, на Сході є Ісусова молитва, а на Заході Марійна молитва. Ця молитва, яку іноді називається Марійною молитвою, Розарій, це також є Ісусова молитва. Тобто, насправді, якщо подивимося само «Радуйся Марія», яке теж постійно повторюється, то в самому центрі є слово Ісус. Ми говоримо постійно «плід лона Твого Ісус». Це Христос є в центрі. Дійсно, Марія, Богородиця, вона є якби трохи таким троном, так? Іноді можна побачити дуже прекрасний тип ікони. Богородиця, яка молиться, але в її серці знаходиться Ісус. Ця молитва є христоцентричною. Чому? Тому що фактично ми, повторюючи, так само як Ісусову молитву, повторюючи молитву «Радуйся, Марія», ми завжди роздумуємо насамперед про Христа, про того, який прийшов в цей світ, про тайну воплочення чи про тайну проповідування, коли Христос проповідує Євангеліє, чи зціляє, чи робить перше чудо в Кані Галилейській. Завжди це є Христос. Але водночас також ми називаємо цю молитву Марійною. Чому? Тому що ми молимося разом з Марією. Вона є тою, яка найдосконаліше споглядала, перебувала в присутності Ісуса. Ніхто так не був поєднаний з Христом, як Богородиця. Це вона його зачала в своєму лоні, носила його в своєму серці. Але вона також, це про неї Христос теж сказав, що блаженні ті, які слухають і зберігають Його слово. Адже саме через віру Богородиці, через віру Марії, Ісус фактично з'явився і в її лоні. Тому це Марія, та, котра і в вірі, і фізично також постійно споглядала, вдивлялася, роздумувала. Вона бачила мале немовля, яке з одного боку було звичайною дитиною. Це Марія, та, котра, не знаю, перебивала Ісуса, коли він також там, не знаю, в пеленки робив, так як кожна нормальна дитина. Але водночас це вона своїм поглядом мусила заглиблюватися і проникливим поглядом бачити Христа, тобто Божого Сина, Месію. Це вона дивувалася, коли бачила, як пастухи приходили, щоб поклонитися, і звіщали про те, що вони чули, що ангел їм з'явився. Це вона також бачила царів, які приходили, щоб поклонитися. Це вона з тривогою, трепетом переживала про Ісуса тоді, коли Ірод хотів вбити немовля. І вона була свідком того, як потім Христос, коли вже виріс, коли проповідував, коли зціляв, вона вміла слухати набагато глибше, ніж навіть учні, так? Вона вміла чути те, що Христос говорив про свою смерть, але також про Воскресіння, те, що вже часто апостоли не чули, були зосереджені лише на стражданні. Натомість Богородиця, яка потім стала під Христом, вона та, котра всім серцем, всім своїм життям проникала, якби кожне слово зберігала в своєму серці. Вона, яка стала свідком Воскресіння, вона, яка потім також була наповнена Святим Духом, яка разом з апостолами якби випрошувала, благала про Святого Духа, очікувала на Святого Духа. Тому нехай вона, Богородиця, яка найкраще дивилася, захоплювалася, славила Бога, нехай буде для нас такою найкращою вчителькою і матір'ю в молитві Розарія. А ми з вами продовжимо наші роздуми вже за тиждень. Запрошую.